Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника управління Держгеокадастру одного з районів Волинської області, дії якого призвели до незаконного виведення понад 54 гектари землі з власності Міністерства оборони України. Обвинувальний акт направлено до суду. За даними слідства, посадовець неналежно виконав свої службові обов'язки, надавши підроблені документи для інвентаризації земель на території Володимир-Волинського району та погодив технічну документацію із землеустроєм. Через це понад 54 гектари землі були незаконно виведені з власності квартирно-експлуатаційного відділу міста Володимир. Вартість землі оцінюється у 5,4 мільйона гривень. Наразі чоловіка звільнено з посади, йому висунуто обвинувачення за частиною 2 статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Судом накладено арешт на земельні ділянки, готуються цивільні позови щодо їх повернення у власність Міноборони.